Олексій Арестович сказав, що для того, щоб бути хорошим росіянином, треба більше сміливості та мужності, ніж для того, щоб зараз бути воїном на фронті. Уявіть собі, таке сказав наш український діяч. І сьогодні в нас буде випуск, присвячений Арестовичу та його зашкварам, які вже були, і яких зараз все більше, і градус їх зашкварності все вищий. Чому так? Чому це дуже небезпечно? І що з цим робити? Сьогодні й поговоримо у вашій улюбленій рубриці «Крінж тижня» на каналі Рома Геній. Дуже коротко представлюся. Мене звати Рома, я відомий в інтернеті як Геній, я головний редактор «Ікла». Це інтернет-журнал, найпопулярніший серед молодих в інстаграмі. А також я музикант, митець і тут на авторському каналі роблю крінж тижня, що зазвичай є дайджестом найкрінжовіших подій, що сталися в Україні за тиждень. А от зараз я вирішив зробити тиждень крінжа, тобто трошки навпаки. Це буде більше відосів, вони будуть трошки коротше, але від цього не гірше, спробуємо такий новий формат. Коротше кажучи, мене звати Рома Геній. Зараз буде геніально. Пігнали. Олексій Арестович веде курси про силу мислі, але при цьому його сили не вистачає для того, щоб усвідомити, що можна, а що не можна говорити в інтернеті. Або, можливо, його недостатньо засуджують за те, що він каже. Ще нещодавно ми обговорювали те, що на нього вже подали заяву в СБУ, за те, що він в своєму етері сказав наступні слова.
Главное, что мы сделали, это когда позволили себе расчеловечить Россию. Сначала мы держались, а потом с удовольствием окунулись в это все. Ну, коллективно украинцы. Ну, во-первых, не все, но многие очень. Дали среднему россиянину, мобилизованному россиянину, не кадровому военному, а именно мобилизованному, которые сейчас составляют костяк армии, дали отличную мотивацию воевать. Ему всегда есть объяснить, за что он воюет. Мы дали ему повод для ресентимента, дали ему повод для мести. Меня считают животным, мою жену считают животным, моих детей считают животными, моих родителей считают животными. Нас все считают рабами, животными. Там, я не знаю, маньяками, психами, придурками и так далее, и так далее. Ну так а что, как бы с вами делать после этого, друзья мои?
Що цілком можна кваліфікувати як виправдання російської агресії, проти чого є ціла стаття. За такі слова його може чекати цілком собі серйозне покарання, але насправді він же постійно веде свої ефіри з росіянами, де постійно каже якусь хуйню. І от нещодавно він сказав наступне.
С большим вредом для себя лично провожу здесь, в Украине, провожу позицию, что Есть хороший русский. Четко, во-первых, проведем разницу между путинским режимом и народом России и русским народом. Во-вторых, мы очень четко дадим понять на практике, а не на риторике, что есть люди, которые борются с путинским режимом за свою Россию, за свою родину. Но я всегда был сторонник того, что ни в коем случае нельзя забывать людей, которые в гражданском протесте, рискуя всем. В стране, где за невинный перепост дают 8 лет за особо тяжкое преступление, это, знаете ли, нужно иметь огромное гражданское мужество в каких-то параметрах больше, чем для того, чтобы сражаться на фронте с оружием в руках.
Мені подобається перший реплай до твіту з цим відео. Звучить він так. Так і запишемо. Пити раф на банановому молоці в кав'ярнях Грузії страшніше, ніж штурмувати посадки повні росіян десь в районі Авдіївки, бо можна вдавитись напоєм від того, що оце сказав Арестович. Насправді, я не можу сказати, що те, що він це сказав, є чимось неочікуваним конкретно з боку Арестовича. Давайте просто трошки пригадаємо, що він взагалі вміє сказати і де він взагалі був, хто це. Певний час по інтернету гуляла оця фотографія, на якій сидить Дугін. Це російський філософ, історик, фашист і ідеолог євразійства. Коротше, улюблений філософ Путіна, шизик, українофоб тощо. Далі Корчинський, лідер партії Братства, протимайданщик і так далі. І його заступник Олексій Арестович. Уявіть, бляха собі. Сам Арестович, уявіть собі, стверджує, що він у той момент виконував секретне завдання від ГУР, в якому працював дійсно. Але ось що про це каже генерал Сергій Кривонос, який багато років командував силами спеціальних операцій. Те, що він розповідає про свої розвідвиходи, службу в розвідці, це все маячня і чистої води брехня. Він служив у ГУР на рядових посадах до 2005 року. Потім просив звільнити його з ГУР, бо він там обожнював і боготворив пана Дугіна. І насправді це дуже сильно читається в подальшій риториці Арестовича. Я не розумію, яким чином він опинився в офісі президента і чому саме він став одним з облич, що сповіщають український народ про якісь добрі новини ще своїм цим заспокійливим голосом. Я вам нагадую, що застосунок «Тривога» свого часу звучав його голосом. Ну, там майже на самому початку повномасштабного вторгнення.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Можете повертатися до нормального життя. Все буде добре.
І дехто дійсно ставив його і такий: о, Олексій Арестович такий заспокійливий. Так от проблема у тому, що дуже багато українців до цих пір дивляться його і довіряють його словам у той момент, як він каже наступне. В своєму пості, де він розповідає, що нам не треба відмовлятися від співпраці з Росією і російської мови, він пише наступне. «Сегодня мы имеем путинское вторжение потому, что Украину травит и лишает реальной силы и влияния именно это стадо.
Мелкое хуторское стадо, пытающееся сбежать от реальности под благовидным предлогом патриотизма. І він цими словами називає активістів. В принципі, він ненавидить активістів, тому що вони занадто багато кричать. Хоча у нас в Україні все і тримається на громадському суспільстві, і активісти є їх авангардом, тобто першим рядом. І те, що у нас зараз відбувається, і чому ми вистояли, чому ми можемо вказувати владі на їх помилки. Ви думаєте, що всі люди розуміють, на що вказувати? Або хтось слухає Арестовича? Ні, це роблять активісти, вони це розповсюджують, люди це де-інде підхоплюють, і тоді це вже доходить до найвищої влади. Ви думаєте, що Ткаченка умовного прибрали б, якщо б люди постійно про це не говорили? Ні, не прибрали б. Він там, в принципі, нікому не заважав. І таких прикладів багато і не тільки в Україні. В принципі, часто від журналістів і активістів залежить те, наскільки чесною є влада в демократичній країні. Резніков – ще один приклад. На цьому моменті швидко відволікуся для того, щоб нагадати, що я збираю на ремонт дронів для цього батальйону. От приклади їх робіт. От QR-код. Звичайно, і посилання буде в описі. Ну і, звичайно, нагадаю, що ви можете підписатися на цей канал, поставити лайк, дизлайк, так само підтримати мене фінансово, теж всі посилання є в описі, а ми рухаємось далі. Арестович також дуже любить розповсюджувати тези та ідеї, які або просто повторюють російську пропаганду, або грають їй на руку, як от, наприклад, пам'ятаєте той випадок, де він сказав, що влучання в дім сталося через роботу українського ППО, що, звичайно ж, потім розтаскали російські ЗМІ. Так от ще от подивіться цю вирізку, яку я, наприклад, до сьогоднішнього дня не бачив.
Коли жінка з восьмимісячною дитиною з Харкова евакувалася, чоловік залишився воювати, а вона поїхала. Тому що дом розбомбили, квартиру там 5-10, забрала маму, дітей, виїхала. Вони їхали там 2 доби майже, стоя в поїзді, без їди, без нічого, там на меншому. Приїхала на Західну Україну, вона прийшла на ринок і каже: "Можна творога?" Не говорить по-українськи. Ну, її там зашикали, обізвали, собралась толпа, і там і продавчині каже: "А, москалька, значить, из-за вас вся війна", і так далі, і так далі. І вона навіть не репетувала. Вона каже: "Ну, можна я ребенка покормлю? Меня простите, що я не говорю по-українськи". А от, сука, иди ищи где угодно, но тільки не у нас. Які шанси у такого суспільства, у такої країни підготуватися належним чином для другого раунду з Росією?
Я сподіваюся, що мало хто з українців у це повірив, тому що це всього лиш навсього і ПСО. Я інакше це навіть не можу назвати, тому що Навіщо розповсюджувати таку ситуацію, особливо без якихось підтверджень? Ти людина, які вірять. І навіть якщо такий випадок дійсно стався, то він більше виглядає як поодинокий. Я дуже багато разів чув як від львів'ян, так і від людей зі Сходу, що всі одне одного розуміють і нормально ставляться. І я сам це бачив на власні очі, тому що от нещодавно був у Львові. Мене тригерить російська мова, нічого не можу сказати. Така моя психічна реакція на російську мову під час війни з Росією. Я не те, щоб когось там піжжу, просто в мене така є. І коли я її чую і бачу, як людина, яка, наприклад, працює офіціантом, абсолютно нормально це сприймає, я просто роблю собі нотаточку, що Арестович пиздобол, що розповсюджує непідтверджену інформацію, яка дуже сильно вигідна росіянам та дуже сильно невигідна нам. Так навіщо він це робить? Пам'ятаєте, нещодавно був невеличкий скандал щодо відео, де він, даючи інформацію якомусь дуже лояльному хлопчику, каже, що він зобідався на українців, називаючи їх довбойобами і максимально поганими словами за те, що десь почув, що за нього не голосуватимуть.
Мы за вас не проголосуем. А я вас хочу спросить, долбоебы, блядь. Если вы за меня не проголосуете, блядь, кому от этого будет хуже? Вы подумайте своей тупоголовой башкой, блядь. Я буду сидеть на яхте после того, как война закончится, в Тихом океане, и есть омаров, и вести семинары. А что будет с вами?
Так, у Арестовича є політичні амбіції, і він їх не приховує, і він вважає, що за нього варто голосувати. Хоча він, по факту, в усіх заявах, які я принаймні бачив, кажучи про те, що він буде робити, він каже, що він дасть масштаб Україні. Зокрема, за допомогою співпраці з Росією, тому що вона тут поруч, з нею треба комунікувати. І це дійсно так. Час пройде, після перемоги, якийсь час пройде, коли вони виплатять усі репарації, розберуться зі своїми фашистськими ідеями, які їх діти всотують зі шкільною програмою, тоді можна буде подумати над тим, як ми з ними будемо співіснувати. А зараз нам треба працювати над тим, щоб викорінити абсолютно все російське в нашій країні, тому що воно є інфекцією, з якою ми боремося, і вона є не тільки ззовні. І Арестович, на мій погляд, є одним із вірусних захворювань, який розповсюджує ідеї про те, що це тільки путінська війна, а росіяни не винні, і що взагалі Радянський Союз це була топ-тема, і що російська мова це супер класно. Ну і от таке все, апелюючи цим до електорату ОПЗЖ. Тобто, іншими словами, він хоче забрати на себе голоси усіх людей, які досі люблять Росію всередині України, або досі не визначилися, що вони люблять більше, Росію чи Україну, або хто повівся на пропаганду про те, що Схід та Захід України ненавидять одне одного, або по тим чи іншим причинам.
є зросійщеними. І я завдяки трьом простим аргументам поясню вам, чому це може стати катастрофою. Перший дуже простий. Уявімо собі, Арестович може стати президентом або просто мати якийсь вплив на політику в Україні. Ви собі взагалі уявляєте, що після того всього, що зараз відбувається у нас при владі, може бути людина з курсом на Росію? Уявіть собі, курс на Росію після того всього, що відбувається. Ну, це просто такий простий перший аргумент для розігріву. Другий цікавий факт. У червні вийшло інтерв'ю Барака Обами для CNN, якщо я не помиляюся, де він на питання, чи він не вважає помилкою, що Захід не так сильно підтримував Україну, коли анексували Крим, як підтримує зараз. Для тих, хто не знає, якраз другий термін Обами припадав на анексію Криму. І він сказав, що ні, тому що він і не бачить анексію Криму в 2014 році збройним захопленням, що доволі сильно обурило українців. Але також він додав, що це відбулося через те, що тоді Україна була не тою Україною, якою вона є зараз, тому що там було дуже багато людей, що симпатизували Росії, як серед народу, так і серед Верховної Ради. І він також натякнув, що це була думка не тільки США. Тобто, уявіть собі, нам не надавали зброю, підтримку, недостатньо санкціонували через те, що не бачили прихильність України до якоїсь конкретної полярності, наприклад, до західної. Тобто, умовно кажучи, він визнав, що причиною було те, що у нас навіть при владі було дуже багато проросійських людей, і не було зрозуміло, що саме вони зараз спонсорують і кому вони зможуть надати допомогу. І це одна з очевидних причин, чому ми зараз маємо випалювати і викорінювати усе російське з України. Усіх екс-ОПЗЖшників, колишніх ведучих медведчуківських каналів, які, наскільки я знаю, інколи світяться зараз на телемарафоні. Я в ахуї просто. Усе, що має російський слід, зараз має бути викорінено без жодних питань. Як не демократично це могло б зараз прозвучати, це єдиний правильний шлях, особливо під час повномасштабної війни з Росією. І ось вам цікавий другий аргумент. Мене на нього надихнув канал «Останній капіталіст». В 1989 році в Польщі проходили багатомільйонні довгі страйки проти комуністичної влади, що змусило комуністів піти на угоду, що фактично означало їх капітуляцію. І зараз, будь ласка, трошки уваги. Почалася демократизація суспільства. Було сформовано демократичний парламент, не комуністичний уряд. Було скасовано цензуру і політичні обмеження. І здавалося б, все, перемога. Почалася нова сторінка польської історії. Так? Ну, от, Ми це так сприймаємо як українці, але ж ні. Продовжилися страйки, погроми, захоплювалися офіси і приміщення, які були пов'язані з польською робітничою партією і усім, що було з ними пов'язано. Молодь і еліти вимагали повного викорінення комуністів звідусіль, через що оця робітнича партія була вимушена засудити комуністичний формат правління і розпуститися, саморозпуститися. Уявіть собі, наскільки вони розуміли, що це треба зробити з самого початку. Я поясню, до чого я тут все це розвів. Справа в тому, що в Україні сталося абсолютно не так. В нас перший президент був комуністом, і в принципі комуністичний вплив на уряд був просто велетенським. Якщо коротко, поляки одразу викорінили усе, що їх поєднувало з окупацією, тому що вони це так і сприймали. Вони це сприймали як обмеження їх волі, демократії і окупацію. У нас була значно складніша ситуація, тому що ми довше там пробули і нам довше встигли промити мізки. Особливо іронічно цей мій аргумент звучить, якщо згадати, що Арестович у подкасті з росіянином Биковим сказав, що Радянський Союз – це краще, що було на нашій території, і він постарається над тим, щоб його повернути.
И ничего лучше Советского Союза мы пока здесь на этой территории не придумали вообще-то.
Как туда вернуться?
А ставку нужно на это делать. Мой пятый проект, это ж про это на самом деле.
Да кто вам сделает здесь такую ставку?
А мы постараемся, поверьте.
Вы заикнитесь тут про Советский Союз, вам сразу будут говорить, что это была колонизация Украины.
Не Советский Союз.
Какая колонизация? О чем мы говорим?
Люди були зросійщені, і вони не розуміли, який курс у них. Поляки, вони не прагнули в Європу. Вони знали, що вони Європа, вони туди поверталися. І у нас мало бути так. Але нас було зросійщено, особливо центр і схід країни, які ще довше пробули у складі Радянського Союзу. Так до чого цей екскурс в історію, Ромо, скажете ви? Так справа в тому, що нам зараз треба позбуватися таких персонажів, як Арестович, тому що вони є нашою дорогою до повернення туди, звідки нам було треба втікти ще в 90-х роках. Але от бачите, ця багнюка нас постійно туди затягувала. І якщо зважити усі аргументи, які я вище сказав, то для того, щоб нам стрімкіше рухатися в Європу, і щоб Європа розуміла, хто це до них рухається, нам треба визначитися з напрямком. Якщо ми визначилися, нам треба працювати над викоріненням російського і зросійщення. А для того, щоб позбавлятися цього, нам треба позбавлятися таких персонажів, як Арестович, який закоханий в Дугіна і вживає такі терміни, як хуторське стадо. Що таке враження, що от буквально тільки що висмикнули з вуст протиукраїнського політтехнолога. У мене все.
Нагадую, що ви можете підтримати цей канал копійкою, ставте лайки, дізлайки, пишіть, що ви думаєте у коментарях, будьте у безпеці, дзвоніть мамі, па-па.